Привіт! Рада вас вітати в себе в прямому ефірі. І сьогодні ми проведемо з вами, як завжди, розпаковочку товарів, які замовили в мене клієнти мої, і я собі замовила. Привіт-привіт, Валерія! Зараз будемо дивитися, що в мене замовили і що я замовила собі. А для того, щоб почати разом зі мною заробляти в онлайн-бізнесі, вам можна прийти, заповнити анкету. Всі анкети в мене в шапці профілю. Там є мій чат-бот. Ви вибираєте посилання, яке найбільше для вас підходить, чи то бізнес онлайн, чи просто ви хочете купляти зі знижкою, заходите в чат-бот, який дарує знижки, дисконт-код, і оформляєте знижки. І саме зараз на вихідних в нас мега класна акція. За кожні десять балів, чотириста п'ятдесят гривень мінус тридцять відсотків за триста п'ятнадцять гривень, ви можете обрати будь-який товар з цього каталогу зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків. Дуже-дуже вигідна акція і ще, відповідно, десять товарів з розпродажу, який має акцію знижки до вісімдесят відсотків. Так, тут накладна. І по накладній, як бачите, сума становить, подивлюся тут, дві тисячі вісімсот сорок три гривні. Тобто по цінах каталогу, по повних цінах каталогу, дві тисячі вісімсот сорок три гривні. Але оскільки я, привіт-привіт, Галочка, але оскільки я отримала свій дисконт і заповнила анкету на знижку, то я заплатила лише тисячу п'ятсот п'ятдесят сім гривень тринадцять копійок. Моя вигода більше, ніж п'ятдесят відсотків, тобто майже шістдесят відсотків я заробляю на цих, на цих товарах. Рада бачити. Тому приєднуйтеся в команду. Якщо ви хочете почати заробляти швидкі гроші, це продажі. Показую. Якщо ви хочете будувати бізнес, як я будую, запрошувати людей в свою мережу, це довший е, такий процес, але він дає можливість заробляти е, зарплату, якій немає стелі. Бо продати ви так багато товарів на таку суму не зможете, тому що ваш час вичерпаний і дуже лімітований. А якщо ви це будете робити командою, і всі, вся команда, яка буде приєднуватися до вас, буде разом з вами працювати, відповідно, ви будете отримати бонуси за їхню роботу, за свою роботу, і, відповідно, ваша зарплата постійно буде зростати. Так, перейдемо до самого класного, тому що дивіться, який в нас наступний каталог. Наш каталог вересня, який стартує з восьмого вересня по п'яте жовтня. Дивіться, який він стильний, просто мега крутий. Ну просто. І на беккавері в нас акційні товари, це наш крем-бальзам для суглобів і крем-бальзам для вен. Він буде по вісімдесят дев'ять гривень. Відповідно, як ви оформите дисконт, буде ще вам знижка. Якщо ви придбаєте будь-який товар з каталогу. Якщо ви не хочете нічого купляти, лише ось цей е, бальзам чи, чи крем для суглобів, чи для вен, то він буде вам по ціні сто тридцять дев'ять гривень. І якщо ви оформляєте в мене дисконт, приєднуєтеся до мене в команду, то вам спрацьовує знижка в залежності на період, яка діє акція. В переважності більшості тридцять відсотків, буває і п'ятдесят відсотків, буває і, буває і сорок відсотків по-різному, сорок п'ять відсотків, як коли ви приєднуєтеся. Тут в мене ось такий набір, він теж по акційній ціні. У мене його замовили, тому що бачили моє відео Reels і мені написали, що теж хочуть такий мега потужний набір з вишенькою. <laughs> В дійсності він дуже апетитний, особливо бальзам для губ, дуже всім рекомендую. І тут він, бачите, теж таку ціну. Якщо ви купляєте хоча б один товар з каталогу, то він буде вам супер ціну сто дев'яносто дев'ять гривень. І, відповідно, якщо ви зареєстровані, то ваша знижка. Якщо ви хочете лише придбати набір і нічого більше з каталогу, то ціна набору чотириста двадцять дев'ять гривень. Без акції. Тому кожен вибирає, яка ціна більш апетитна буде для нього. Ось такий класний, бачите, подарунковий набір. Тут бальзам для губ і такий класний кремчик для рук. Він дуже ароматний, дуже зручно його в сумочку брати, тому що така міні- мініатюрка. І що саме головне, він має сертифікати джі ем пі, халял і е, те, що він веганський і не тестується на тваринах. І від моменту відкриття ним можна користуватися аж дванадцять місяців. Цей блиск дуже класний тим, він дуже гарно зволожує, тому що там дуже багато різних масел є і шиє. Єдиний мінус, що його дуже-дуже <laughs> важко відкрити. Це для вас буде квест. Можливо, колись з давніх часів така зірочка була, така, знаєте, на візки намазувала. То, то щось таке подібне. Відкрутити, відщолкати його привіт-привіт, Олечка, його просто мега важко. Але він того вартий. Як я сказала <laughs> в тому відео, яке я знімала, була І тут та-дам! У мене тільки тут маленькі товари, тому що я замовляла спочатку каталогу і ще не прийшли наші, не було наших гелів. Я думала, дочекаюся, бо я зразу через пару годин зробила, привіт-привіт, Неля, зробила наступне замовлення. Цю посилку забрала, здається, вчора чи після вчора, не пам'ятаю, <laughs> бо завтра вже я маю віддати коктейль. Вже маю віддати, а я ще не розпакувала. Думала, дочекаюся наступну посилку, де є ці гелі, але вона приїде, мабуть, вже завтра, то розпаковка буде або завтра вечором, або в понеділок. Подивлюся, як в мене буде настрій. Розпакую. То гелі ви вже побачите ось ці новиночки апетитні вже в наступній моїй розпаковочці. А тут такий протеїновий коктейль, просто мега класний. Це такий мікс коктейлів по десять штук, десять кокосу, десять диньки, яка вона смачна просто, і десять лате. Дуже такий крутий набір. І це як заміна перекусу, це такий як клітковина, яка дуже гарно працює для кишківника. Це як двадцять сім вітамінів і мінералів, це протеїн, відповідно, білок, це сприятиме вашому покращенню вашої фігури. Ви, якщо захочете дуже гарно пострункішати, як я, я особисто скинула десять кілограм. Коли почався перший марафон, я ризикнула і думала, піду. Я, ну, якби я мала нормальну вагу, мені здавалося, що вона нормальна. Та й нормально, я така, яка я є, і якби треба себе любити такою, <laughs> як ви є. Полюби мене таку, <laughs> яка я є. <laughs> Співає Могилевська після того, як трішечки-трішечки стала е, така пишечка. І тому е, оцей набір допомагає пострункішати, і я схудла в перший марафон на сім кілограм, потім е, трішки набрала ваги, бо їм е, ну, абсолютно все. Їм я і канапки їм, і хліб, і, і печиво, і солодке, і шоколадне, тобто я не обмежую себе в їжі. Єдине, що час від часу пропиваю собі там на вечір, або, наприклад, як, наприклад, зараз я проп'ю собі цей протеїн, тому що чую, що я голодна, а вже пізно, але треба поїсти, то я собі зроблю ось це на молоці протеїнчик. І що ще сказати про нього? А, ціна зараз в нього акційна. Ціна на нього дві тисячі триста сорок дев'ять гривень, але якщо ви візьмете щось на десять балів, це, як вже говорила, чотириста п'ятдесят гривень мінус знижка триста п'ятнадцять гривень після реєстрації ви е, отримаєте за триста п'ятнадцять гривень, і ви цей коктейль можете взяти зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тобто, уявляєте, яка вигода.
Два, два товари можна взяти зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тобто ви можете взяти два коктейлі, два, дві пачки коктейля, чи там, наприклад, коктейль і набір чотириста двадцять дев'ять мінус п'ятдесят відсотків, або, наприклад, якийсь парфум чи щось інше, що вам сподобається з каталогу. Тому ця акція ще буде діяти сьогодні і завтра, тому поспішіть собі скористатися. Ну і ще зі списку, який йде з розпродажу до вісімдесят відсотків. Ви можете зайти в дисконт-бот, ця інформація вся в ньому є, була розсилочка по ньому, можете ознайомитися. І ще вам скажу, тут якби оцей мікс, ви можете кожен смак взяти окремо, що кокос, що диньку, що лате. І також є ще теж мій любимий мікс, ну цей теж мені любимий, де входить шоколадка, банан і клубничка. Найбільше з цього набору мікс мені подобається шоколадка. То коли я замовляла наступне упакування, я замовила цілу пачку шоколаду, бо теж можна взяти поокремо шоколад, банан і полуничка. І оскільки я брала, було, здається, два мікси, я зрозуміла, що я з тих двох міксів з'їла весь шоколад і залишився фактично один банан. Я зрозуміла, мені треба е, купити окрему пачку шоколаду. Але я вже наситилася цим, е, тому е, перейшла на ось цей. То звідси е, не так лате, лате теж дуже смачне, і кокос смачний, але найбільше звідси мені смачно зайшло це динька. Просто вона така апетитна, тому рекомендую. І ще тут е, прочитаю, що, що міститься, щоб ви так розуміли, що це двадцять грамів білка в одній порції, два з половиною грами клітковини, це дуже круто для організму, тринадцять незамінимих амінокислот, п'ять і одинадцять грам амінокислот з роз, розгалуженим боковим ланцюжком, двадцять сім вітамінів і мінералів. Найлегший і найсмачніший спосіб схуднути, це як це я зробила. Клінічно підтверджено швидке схудження і підтримка втрати ваги. І щоб ви а, розуміли, марафон був перший в лютому, другий десь був марафон в квітні, так, в квітні. І зараз в нас вже кінець літа, <laughs> але моя вага стоїть на місці, тобто я не поправляюся, бо багато хто сказав, що раз я так багато скинула, значить я багато наберу і ще більше наберу ваги, тобто не можна так багато схуднути, але я не худла штучно, я худла з нутриціологом, бо в нас були марафони, я дотримувалася все, що вони говорили. Привіт, привіт, Оленочка. Тому е, якби в мене ціла група є, як що до чого, закрита, я даю своїм консультантам, які хочуть пройти самостійно. Е, ви можете подивитися, там і вправи є, і рекомендації, і які аналізи треба здати для того, щоб дізнатися, які вітаміни вам потрібно для організму. Тому не набрала ваги, <laughs> така як, як після марафону. Після марафону я вийшла п'ятдесят сім триста. Зараз в мене чуть-чуть впала вага, ну, якби були свої причини, впала більше ніж на два кілограми вага, то я зараз, ну, навпаки, дуже багато всього їм, щоб добрати вагу, бо ну, різко впала вага, і так на, ну, більше ніж два кілограми, то я вже скільки, ну, якби два тижні стараюся добрати цю вагу, бо мені замало. <laughs> І тому хочу вернутися в свої п'ятдесят сім триста, це мені норм. Зараз в мене десь, напевно, п'ятдесят, п'ятдесят шість дев'ятсот, ну якби ще чуть-чуть, і ще пів кілограма, і буде норм. До того, що я була в марафоні. От, і отаке. Отакі протеїнові, так що завтра я вже цю коробочку віддам своїй клієнтці. А це все, що я е, хотіла вам показати, бо думала, що вона встигне, оця посилочка, прийти до середи. Вона, вона прийшла мені в четвер, та вона прийшла в четвер, в середу не прийшла. І я думала, дочекаюся наступної, бо я фактично її зразу замовила через пару годин, і вона ще до сих пір не прийшла, вже прийде завтра моя наступна посилка, тому буду окремо розпаковувати. Як я вже казала, там будуть ці гелі і ще щось я там не замовляла, а шампунчики, тобто там вона буде більша. Набагато більша буде така е, моя розпаковочка. А наразі дякую, що ви зі мною були. Пам'ятайте, що ви можете приєднатися, пройшовши в шапку профілю мій дисконт-бот і оформити для себе знижку. Е, і всі акції, які діють. А якщо ви хочете разом зі мною працювати, і тобі дякую, Елечка, що була, то заходьте в е, мій чат-бот онлайн-бізнес за один день або система, автоматизована система рекрутингу, і е, там всі деталі по роботі ви дізнаєтеся і приєднуєтеся, анкета на реєстрацію одна і та ж. Тому ласкаво прошу вас в свою команду, буду всіх рада бачити, ви ще приєднуєтеся, я вже закінчую ефір. Запис буде, скину також і на YouTube. Дякую вам за ваші лайки, дякую за ваші коментарі, за вашу підтримку. Завжди рада вас підтримати і допомогти вам як в бізнесі, так і з тим, щоб ви могли обрати для себе якомога кращий товар. А наразі, цямчики, пока-пока. З вами була я, ваша Мирославочка.